Хто ж не знає шампанського? Цей ігристий напій – справжня зірка будь-якого свята. Його відкривають на весіллях, ювілеях, новорічних застіллях. Але чи всі знають, яке шампанське вважається найдорожчим у світі? Сьогодні розповімо про справжніх королів ігристих вин, ті пляшки, за які готові викласти сотні тисяч доларів. Чому шампанське таке дороге? Перше, що спадає на думку, це, звісно, упаковка. Уяви собі пляшку, прикрашену золотом і діамантами. На смак це не впливає, але статус піднімає моментально. Друга причина – унікальні технології та довга витримка. Найкращі виробники тримають шампанське в льохах роками, а іноді і десятиліттями. А ще бувають історичні екземпляри, такі, як Шипрект 1907 Хейцик. Найдорожче шампанське в світі. Уяви собі, 1907 рік, царська Росія. Корабель везе партію елітного шампанського для імператорської родини і потрапляє під торпеду. Лише у 1998 році водолази знайшли затонулий корабель, і виявилося, що пляшки чудово збереглися. Всього їх залишилося 2000 штук, і кожна коштує 275 тисяч доларів. Шампанське з золотом. А ось Dom Perignon White Gold Jeroboam – справжній шедевр. Випускається лише в урожайні роки, а пляшки прикрашені білим золотом. Трилітрова пляшка такого шампанського пішла з аукціону за 40 тисяч доларів. Персональне шампанське. Французький дім Perrier Jouet пропонує ще крутіший сервіс – шампанське, створене під ваш смак. Ви приїжджаєте на виробництво, обираєте виноград, кількість цукру, навіть дизайн етикетки. Потім напій витримується 8 місяців, і вуаля! Ваше унікальне шампанське готове. А що з Кристал? Цей бренд знають усі. Але нещодавно у нього виникли проблеми в Україні через схожість назви з горілчаною маркою Кристал. Чи зможемо ми його купувати? Поки що питання залишається відкритим. Висновок. Шампанське – це не просто напій, це історія, статус і справжнє мистецтво. І якщо колись у вас буде можливість спробувати одне з цих найдорожчих вин, не вагайтесь. Бо це смак легенди.